Напувають гусей, годують собак та рубають дрова.
У кожного своя сокирка. У меншого менша сокирка, у більшого більша сокирка.
Так Олексій Сініченко разом із синами порається по господарству. Три місяці тому їхня родина переїхала до Пекурівки, що на Городнянщині, залишивши рідний дім у селі Миропілля Сумської області. Від нього до кордону з Р Ф менш ніж п'ять кілометрів.
Поки з мінометів обстрілювали село, ще, ще більш-менш якось терпімо було, ми вже якось попривикали, вже знали, куди воно летить, що треба ховатися, вже діти зразу вже возле погріба стояли. А це ж вже участилися, вони почали градами, кабами бить.
Всього у родині п'ятеро дітей. Донька та найстарший син зараз на навчанні у Чернігові та Львові. Інші діти живуть з батьком. Олексій каже, дружина померла у дві тисячі двадцять першому році.
Померла моя дружина, коли йому було чотири роки, саме меншому сину. Сердечна недостаточність. Вона лягла і не проснулася.
Олексій Сініченко розповідає, вирішили переїхати саме на Чернігівщину, адже в Городні живе його брат. Спочатку мешкали поруч із ним, згодом оселилися у Пекурівці. Власними силами із Миропілля перевезли худобу.
Знайшли тут в Пікровці хатку, ну, щоб воно соответствувало до хазяйства, щоб сарай тут який. Хазяйка є з цього будинку, вона сказала, не треба нам ні кошти, нічого, живіть. Ви як біженці, каже, живіть, все, не треба мені нічого, просто платіть за світло, за газ та і все.
Сініченки зробили косметичний ремонт у будинку. Наразі, за словами Олексія, потрібні гроші, аби його утеплити. Також хочуть провести воду у двір.
Плиту тут здорову викинути, треба там якийсь душ зробити, щоб діти хоч купалися, щоб, ну, більш-менш якось як цивілізацію трошки навести. А так, ну а що. Та воно тут і в хаті вже й пола не годні, воно ходиш, все вигинається. Багато роботи.
Періодично Олексій разом із двадцятиоднорічним сином Кирилом працює на пилорамі.
Дядька, коли подзвонить, на роботу з'їздимо, там сушилку загрузить, вигрузить доску на пилорамі. Підпрацьовуємо, а зараз у дівчини моєї тата їздить теж на пилораму, тільки за Черніговом. Будемо туди на роботу їздити.
Кирило каже, можливо, і не повертатиметься на Сумщину.
Батько то з малими казав, по-любому вернеться, а я не знаю. Дівчину тут собі знайшов. Так що, може, тут остануся, подивимося, як воно складеться. Аби війна кончилася.
Найменший Макар все ж мріє повернутися додому.
Тут зараз мені не нравится, а в Миропіллі дужче нравится, чим тут. Тому що я там був, я там народився.
За словами старости Надії П'ятковської, старостат допомагав родині в оформленні допомоги, звертався до благодійних фондів.
Я казала, що приходьте, якщо треба щось будемо вирішувати. У нас є і сільгосппідприємство на території, може, і транспорт треба, може, ще щось треба. Ми ні в чому не відмовимо, ми Підемо на зустріч в будь-якому випадку.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.